Вітаю вас на каналі E D G Group. Сьогодні говоримо про незвичний формат електроскутерів, такий собі скелетон з розширеною можливістю перевезення багажів. Говоримо про MAXXTER Runner.
Спочатку дожени.
Наразі скутер доступний в одному дизайні. Це синя палітра зі смугастими елементами. Півтора кіловатний двигун розжене runner до сорока п'яти кілометрів на годину, а акумулятор подарує до вісімдесяти кілометрів пробігу на одному заряді. Від нуля до ста відсотків заряджається скутер через комплектний зарядний пристрій, що підключається до звичайної розетки, традиційно за вісім годин. Показники швидкості і витривалості коливатимуться і залежатимуть від навколишніх умов і манери їзди. Гальма дискові на обох колесах. Діаметр диска десять дюймів, діаметр зібраного безкамерного колеса шістнадцять дюймів. Головна родзинка скутера, його форм-фактор, виключає наявність зайвих пластикових деталей. Сталевий каркас тут виступає на показ та є самостійним дизайнерським рішенням. За рахунок меншої кількості деталей зовнішнього оздоблення скутер виграє у вазі. Він важить близько дев'яноста кілограмів, що робить його досить мобільним і зручним порівняно з класичними формами скутерів. По суті, більшість скутерів має такий самий каркас, як тут, але він схований за декоративними деталями та елементами, що, можливо, і виглядає помпезніше, але на ділі вимагає ретельнішого догляду та більш обачного використання. Чим менше пластику, тим менше шансів щось подряпати або поламати. А спробуйте пошкодити сталеву раму. Крім того, завдяки своїм скороченим габаритам він більш керований і має менший радіус повороту. Стоятиме ваш скутер на традиційній ніжці або на більшій подвійній. З нею треба трохи повправлятися. Для ніг кермувальника передбачені складені підставки. Схожі штуки для пасажира є й позаду. Аби вмоститися ззаду, вам треба відкрутити багажник.
Ця модель не обмежує вас у перевезенні вантажів. Достатньо докупити вантажні кріплення за п'ятдесят гривень або ж кур'єрський бокс, і ваша фантазія не обмежуватиметься. До речі, максимальна вантажність цього коника складає двісті кілограмів. Має вистачити. Спереду маємо кошик середніх розмірів. Сюди чудово помістяться покупки, провізія для пікніку або шолом. Прецедентом у колекції скутерів від maxxter стала наявність ось таких педалей. Далеко на них не заїдеш, якщо ви не Усейн Болт, звісно. Але як аварійний варіант, коли акумулятор сів, досить чудова і практична річ.
Runner оснащений усіма необхідними фарами. Габарити, стоп-сигнали, поворотники, дальнє освітлення. Світло досить яскраве, видно навіть у ясний день. Керування скутером включає перемикач дальнього світла, керування поворотниками, які в цій моделі виглядають досить оригінально, а також супроводжуються звуковим сигналом, клаксончик і трипозиційний перемикач передачі. Присутня практична ніша для телефона і подібних речей. Звичайно, є барвистий ел сі ді-дисплей для контролю стану. Він сигналізує про початок руху, показує швидкість, поточну передачу, пройдену дистанцію, стан заряду, роботу фар, ну і такі штуки, як паркінг.
Корисні дзеркала тут не для краси. Відрегулюйте їх, щоб бачити, що відбувається позаду. Безпека на дорозі понад усе.
У комплекті з байком матимете два комплекти ключів. Комплект складається з безпосередньо ключа та брелка сигналізації. З його допомогою ви можете запустити та вимкнути скутер, поставити на сигналізацію та зняти його з неї. Скутер видаватиме звукові сигнали під час таких маніпуляцій, тому це ще й надзвичайно корисно для знаходження вашого транспорту на темній парковці або серед ряду інших скутерів.
До речі, сигналка тут також є. Антизлодій працює.
Цей електроскутер можна охарактеризувати такими словами: довговічний та практичний. Через відсутність декоративного корпусу він не такий громісткий, більш повороткий і потребує меншої охайності користування, якщо так можна сказати.
Прудка їзда, господарство і вантажоперевезення. Взагалі, як на мене, MAXXTER Runner гарно підійшов би для риболовлі, полювання та поїздок на закупи. Простота, маневровість і компактність укупі зі значною вантажопідйомністю за рахунок потужного багажника і додаткового кошика ідеально вписують його у сільський контекст, наприклад.
Ну а для кур'єрської роботи MAXXTER Runner взагалі незамінний. Купив, бокс причепив і погнав, без зайвої мороки.
Ну а ви були на каналі E D G Group, де з вами ділилися досвідом, якістю та інноваціями. До зустрічі!